Як розпочати свій парфумерний бізнес за тридцять п'ять євро або тисячу триста десять гривень? Зараз розповім більш детальніше. Ну, по-перше, вам потрібно буде написати мені в особисті повідомлення для того, щоб я вам надала посилання для реєстрації. По-друге, у вас є сорок вісім годин для того, щоб купити стартовий набір по унікальній ціні. Що входить в стартовий набір? В стартовий набір входить ось така папка з пробниками, яка включає в себе шістдесят пробників, сорок жіночих і двадцять чоловічих. Така папка є в чорному кольорі і є в біжевому кольорі. Також в стартовий набір входить будь-який парфум, ви можете заказати із класичної серії. Це може бути чоловічий парфум, це може бути жіночий парфум, абсолютно немає ніякого значення. Входить міні-каталог, брендований пакет і доставка абсолютно безкоштовна. Як тільки ви отримаєте дану папочку, ви вже зможете заробляти з першого дня. Я надам вам покрокову інструкцію, буду вам допомагати і буду вас супроводжувати. У вас є можливість працювати в двадцяти восьми країнах світу, в тому числі і в Україні. Тому, якщо ви хочете розпочати свій парфумерний бізнес за тридцять п'ять євро, зв'яжіться зі мною для того, щоб я вам надала детальну інформацію.